Привіт, це знову Vera Gruzova і це коротке налаштування на планування нового року. Особливо, якщо ви відчуваєте якісь такі протиріччя і емоції, які ніби зупиняють вас, да, супротив тому, щоб йти в це, дивитися в майбутнє, то я пропоную вам знову трошки перезавантажитися. За допомогою дуже короткого mindfulness налаштування ви можете знову сісти, зупинитися принаймні. Очі можна закривати чи залишити відкритими. І я пропоную вам знову зустрітися з собою, да, вернутися увагою в своє тіло, можливо, якось трошки можна потрогати те, що ви можете до чого дотягнутися, да, руки, так, ну, типу, стискаючи пальцями, да, побути з тим, що зараз у вас в тілі. Можливо, вам захочеться десь натиснути трошки сильніше, да, або десь захочеться просто погладити, да, бути просто доторки. От до обличчя, наприклад, можна просто торкатися, да, і ніяк не тиснути. І так можна зробити з усім тілом, трошки порухати плечима, трошки, ну, таке, знаєте, те, що втомилося сидіти, писати, да, оце все розім'яти, дати йому перезавантаження. І зараз я пропоную вам зробити тілом таку позу, коли ви чітко і впевнено спираєтесь на поверхню під вами. Якщо ви сидите на стільці, наприклад, то ви можете дві стопи поставити на підлогу впевнено, да, не тонути в дивані, а сісти в таку якби позу гідної присутності. Да? Для цього треба трошки розправити грудину, трошки йти оцим центральною частиною себе вперед, але при цьому залишатися з опорою на поверхню під вами, розслабити руки, відпустити вниз і дивитися вперед, да, попереду, не вниз, не вгору, а от попереду туди, трошки, можливо, вперед і вгору, да, але не дуже, над горизонтом, да, такий погляд. І спробуйте уявити себе, можливо, вам треба для цього уявити себе в певному одязі чи якось, знаєте, в якійсь ситуації, але уявити себе в такій позиції гідності, відкритості, але рішучості і такого, знаєте, примирення з тим, що ви йдете туди, да, що ви прямуєте туди. І спробуйте трошки побути в цій позиції тілесно, коли ви знаєте, що рух скоро почнеться, коли ви готові плюс-мінус, да, ви маєте досвід, і ви знаєте, що рухатися ви точно зможете.
І намагаєтеся зібратися навколо такого внутрішнього стрижня рішучості, впевненості в собі, опори на себе. І тут я знову нагадую вам про опору на щось, що під вами, на щось, що ви можете спертися. І хочу нагадати вам про опору на близьких, на людей, які поряд, на людей, які поряд знаходяться щодня, і на людей, які поряд на відстані. І спробуйте відчути серцем і душею, як це бути частиною якоїсь спільноти, маленької чи великої, як бути спорідненою з чимось, кимось, з цінностями, з ідеями, з поглядами на життя, з бажаннями певним чином смакувати життя, певним чином рухатися, да, синхронно чи асинхронно, але в одному напрямку. Спробуйте дихати і відпускати все, що зараз зайве, але залишатися, центруватися навколо цієї єдності зі світом навколо вас, навколо того, що ваш рух впливає на рухи інших, і рухи інших впливають на вас, і від того завмерти чи збігти звідси не варіант, а варіант залишатися в цьому синхронному плаванні, але шукати свій темп, свою доріжку, свої бажання, щоб робити так, як вам буде краще. Да? Бо плисти ми все одно маємо, і напрямок, скоріш за все, ви вже знаєте свій, да? Десь всередині ви його відчуваєте і туди прямуєте. Але от як ви хочете це робити, на якій швидкості, з якими рухами, з якими бажаннями, такими внутрішніми імпульсами вашими особистими? Це питання. І зараз після практики я пропоную вам піти в це майбутнє з такої позиції гідності, з розправленими плечима, з місцем, яке ви займаєте на цій доріжці, і з певною долею рішучості подивитися туди. Можливо, ще сьогодні ви не починаєте цей шлях, але ви можете вже подивитися і подивитися в кінець, на фініш цього періоду, який ви плануєте, і Пофантазувати. Тут я пропоную і запрошую вас бути відкритими, не обмежувати себе, бути сміливими в своїх бажаннях і мріях, спиратися на себе, на свої ресурси, бути чутливими і правдивими про те, скільки у вас ресурсу, чого вам дійсно хочеться. І я переконана, що така практика письмова, яка буде у вас надалі, вона допоможе виокремити якісь важливості, зрозуміти пріоритети та відчути, як ви з цим. Ми не пишемо з вами зараз заповіт чи закон, ми пишемо просто якісь ідеї, які тільки ваші і тільки ви потім зможете з ними працювати і змінювати, або відміняти їх, або дописувати нові горизонти. Тому запрошую вас іти туди без страху, без жалю, без смутку, просто йти, да, відкрито і сміливо. Гарної практики!